Доброго, гарного весняного ранку, мої любі діточки! Послухайте, будь ласка, зараз звуки та скажіть, а від кого ж можна почути такі звуки? Здогадалися? Так, ми чуємо спів пташок. І з приходом весни повертаються до нас і перелітні пташки, які вимушені були восени відлітати у теплі країни, так як взимку їм холодно і дуже важко знайти собі їжу. Діточки, а назви яких перелітних пташок ви вже знаєте? Зараз нам дуже приємно чути у лісах, парках веселий та радісний спів пташок, які радіють приходу весни, радіють теплому сонечку, травичці, деревам. Малята, сьогодні я пропоную вам спробувати викласти із паперових геометричних фігур різних пташок, якими можна прикрасити кімнати у будинку. Погляньте, будь ласка, на мої зразки, які я підготувала. Скільки ви бачите зразків пташок? Давайте розглянемо перший зразок, з яких частин складається пташка. Так, пташка має голову, тулуб, крило, лапки, хвіст. Якої форми тулуб? Вірно, тулуб круглої форми. Якого він кольору? А яка за величиною голова у пташки? Якої форми? Що є на голові у пташки? Так, на голові є око та дзьоб. А яку форму має крило? Де знаходяться лапки пташки? Правильно, лапки знаходяться під тулубом. А тепер розгляньте уважно другий зразок. Зверніть увагу на форму тулуба, голови, крил, хвоста. Також ви можете розглянути і останній зразок. Для того, щоб викласти зразки таких пташок, нам потрібні кольоровий папір та декілька аркушів білого паперу. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям підготувати із кольорового паперу <clears throat> геометричні фігури.
Для зразків пташок, щоб діточки змогли з таких геометричних фігур їх викласти. Перед тим, як ви, любі малята, почнете викладати пташку, давайте підготуємо пальчики. Мурашки дружно йдуть у ряд, в траві хатинку будувать. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом працювать. А тепер, будь ласка, уважно перегляньте відео, як я викладаю пташок. Діточки, пригадайте, будь ласка, чиї звуки ви слухали на початку заняття? А чому ці пташки називаються перелітними? Із яких геометричних фігур були викладені мої зразки? Сподіваюся, що ви із задоволенням впораєтеся із цікавим завданням – викладанням пташок із паперових геометричних фігур. Малята, якщо у вас буде бажання, можете приклеїти геометричні фігури пташки на аркуш паперу. Бажаю вам творчого настрою. До побачення, мої маленькі розумнички!